Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні ми будемо знайомитись з двома сортами, які я в цьому році вирощую вперше. Це Володар Мінусинський. От подивіться, які тут красивенні плоди. Подивіться, які це такі масивні серця. Дуже гарний. Гарно зав'язав, нав'язав. І навіть на верхніх ярусах отам є ще дуже багато таких маленьких кнопочок. І другий сорт, який мені сподобався дуже також, це сербське биче серце. От подивіться, які тут серця. Подивіться, що тут робиться. Ось маленьке. Уверху він ще цвіте. Подивіться. Зараз я зірву по одній помідорі, ми їх зважимо, подивимося, які вони в розрізі і які на смак. Отже, дві помідорки. Оце є Володар Мінусинський. Він ще міг трішки наливатися на кущі, але гарне таке сердечко. І друге це є сербське биче серце. Вже Володар Мінусинський. 417 грам. І сербське биче серце 300 грам. Подивіться, які чудові ці плоди на розрізі. Оце є Володар Мінусинський. Дивіться, у нього таке одне м'ясо, я би сказала. Трішки є насіння, але не так і багато, як на такий плід. І сербське биче серце дуже схоже на нього. Але я хочу ще розрізати, знаєте що? Хочу подивитися, які вони біля плодоніжки. Я б сказала, що місце коло плодоніжки не таке і велике. Ну і аналогічно ми зараз зробимо і тут. Ну, отак. Трішки є. А тепер давайте, друзі, скуштуємо і відчуємо, що яке. Ви знаєте, плоди на смак дуже схожі. Хоча у Володаря Мінусинського смак такий трішки яскравіший. Смак помідорний і там, і там. Має легеньку кислинку, але вона така збалансована. Ну, не знаю, помідори дуже смачні. М'якоть така в них, як гарбузова. Ці помідори салатного типу і дуже гарна помідорка. А якби ви чули, який аромат в кімнаті. А так помідору розрізаєш і зразу повний рот слюни. Тому вирощуйте, не лініться, на базарі таких помідорок то точно не купиш.